Перемога близько, не віддамо свого, за неньку Україну, слава нашій.
Довгим і тернистим шляхом йшла Україна до дня своєї самостійності. Багато випробувань та негараздів випало на долю українців у боротьбі за свободу та незалежність. І завжди в цій боротьбі поруч із народом йшов воїн-солдат.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну було проголошено незалежною державою. Перш за все настала потреба створення національної армії, армії держави, яка отримала незалежність і лише стала на шлях свого відродження та розвитку. шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України прийняла закон про Збройні сили України. Саме ця подія і стала підставою для офіційного встановлення свята Дня Збройних сил України.
Більш ніж тридцять років, які минули з того дня, вже стали надбанням історії. Протягом цих років Збройні сили України пройшли непростий шлях становлення і сьогодні є гарантом забезпечення захисту суверенітету, територіальної цілісності й недоторканості нашої держави.
У Конституції України сказано, що служба в Збройних силах України, захист вітчизни, її незалежності та територіальної цілісності – почесний обов'язок кожного молодого громадянина. І ми віримо, що наші хлопці і юнаки з честю виконуватимуть свій обов'язок перед батьківщиною і що наше українське небо буде мирним і безхмарним.
Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою із своїх джерел, але захистити себе не може.
Тому це святий обов'язок тих, хто живе, хто користується всіма її благами і дарами. Виконуючи цей почесний обов'язок, ідуть юнаки служити в армію, щоб берегти мир і спокій своєї батьківщини, стояти на сторожі її інтересів.
Український хлопче, майбутній солдат, очима історії ти поглянь назад, бо багато крові пролилось колись, щоб твої мрії сьогодні збулись, щоб світило мирне сонце над землею, щоб Україна йшла в майбуття. Молоді українці долею своєю на вівтар свободи поклали життя, не схилили голови, душі не скорили, у ярмі чужому не схотіли жити. Гордість українців в світі не згубили, вірити навчились і Бога любити. Будь же гідний, хлопче, пам'яті такої, знай, що батьківщину треба захищати. І в часи небезпеки, як хоробрий воїн, відзовись, як кличе Україна мати.
Служити в українському війську, служити Україні було і є справою честі і життя. Українська армія по праву пишається своєю історією, своїми традиціями.
Служу на вірність народу України – це не просто слова з присяги, це героїзм, це мужність, це непохитність, це постійна готовність захищати суверенітет та незалежність держави від зазіхань зовнішніх агресорів.
На жаль, сьогодні війна не обійшла нашу державу. Донедавна ми з вами не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. Тепер же майже кожну родину так чи інакше опалило полум'я військових дій.
На моїй землі іде війна. Стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: герої не вмирають.
Герої, вони живуть навіки у серцях та в пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворить вітчизну на руїни. Ми вистоїмо, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина.
Вшануймо хвилиною мовчання пам'ять усіх, хто загинув, захищаючи свій народ, рідну Україну.
Загальнонаціональна хвилина мовчання.
Одвіку жили у народі не фраза красива, не жест, але ідеали свободи і честь України, і честь. За них від козацькі клейноти йшли люди й ліку їм несть. В серцях ідеали свободи і честь України, і честь.
За Україну сьогодні б'ється багатотисячна українська армія. Сьогодні наше життя та життя України знаходиться в їхніх руках. Саме їхні міцні чоловічі плечі тримають нашу свободу та незалежність.
Для наших воїнів кожен день – це бій, випробовування, смертельна втома та втрати.
Утомлені, замурзані, найкращі, в окопах в холод, в спеку та дощі. Відважні, мужні, сильні та безстрашні, тримають небо наші вояки. Під зливами свинцевими щоденно, уже другий рік на самому нулі, улітку, взимку, восени пекельно, але тримають хлопці рубежі. Не скаржаться на долю та місцевість, на вітер, холод, спеку та дощі. Життя в боях проходить, як миттєвість, їм обстріли ворожі не страшні. Утомлені, замурзані, найкраще в окопах в холод, спеку та дощі. Відважні, мужні, сильні та безстрашні, тримають небо наші вояки.
Українські солдати та офіцери – це воїни наймужнішого війська в Європі. Їхньою стійкістю, витривалістю, міцністю та хоробрістю захоплюється увесь світ. А для нас, українців, вони надія на майбутнє, вони життя.
Ви п'єте каву вдома, чи, може, навіть у зручному кафе, а в нього по кістках гуляє втома, бо кілограм десь сорок на собі несе. А в нього руки в мозолях до крові, а в нього ноги стерті до дірок, а в нього уночі не світять зорі, а в нього тільки присмак цигарок. Ви п'єте каву, і життя триває, а в нього вчора вбитий побратим, убитий, уявляєте, немає. Чому цей світ зробився геть не тим? Ви п'єте каву, а у нього порох упереміжку з присмаком землі. Й тягар такий на кілограм сорок, і гул снаряда дикий в голові. Ви п'єте каву, добре, що вдома. За це вже хтось сьогодні заплатив. Ціна болюча, присмак сліз і втоми, щоб ти цю каву під мирним небом пив.
Усе має свій початок і кінець. Ми віримо, що ця жорстока війна скоро закінчиться і настане обов'язково наша перемога. Адже на захисті України стоять її вірні сини та доньки, її герої.
Ми обов'язково відбудуємо свою державу та перетворимо її на рай вільних, щасливих та нескорених людей.
Ми переможемо, бо наше діло праве. Не завойовники ми є, захисники. І хай летять брехні брудним потоком лави, здолають птицю хижу тризуба штики. Ми переможемо, бо гідність в нашім серці, бо ми народ, який пшеницю мирно жав, синів втрачаючи у цим нерівнім герці. Ми переможемо. Нам Господь віру дав. З руїн і згарищ проростем добірним зерням, умиєм з крові й поту здимлене лице. На шлях широкий вийдем крізь колюче терня. Ми переможемо. Ми віримо у це.
Саме раєм стане наша Україна, а Росія, яка перетворила наше життя на пекло, зникне з карти світу, і всі забудуть про неї, як про жахливий сон.
А поки наші герої на фронті виборюють свободу, ми для них повинні стати надійним тилом.
Пам'ятайте про фронт, допомагайте військовим, донатьте, бо коли тил забуде про фронт, фронт буде там, де тил. Бережіть себе та наближайте перемогу.